Рух вулицею Героїв Майдану може бути ускладнений через ремонт. Водіям варто врахувати це для планування поїздок. На Героїв Майдану від вулиці Сторожинецької до вулиці Щербанюка розпочато ремонт дороги. Перекривати ділянку тут не збираються. Підрядник обіцяє проводити всі роботи у нічний час. Ремонт ділянки запланували ще минулого року, кажуть в міській раді. На вулиці утворилися невеликі ями та просіли люки. Тож підготовчі роботи підрядник розпочав напередодні ввечері. Працювали до 4-ї ранку. Встигли зробити фрезерування майже наполовину. Сьогодні, як тільки потік машин зменшиться, знов візьмуться за роботу. На ділянці мають перестелити асфальт, замінити люки та тротуари. Встановлять бордюри, зроблять пішохідну огорожу та розмітку. Роботи триватимуть до 1 вересня цього року. Олена Крячко, Сергій Трицяк. Новини Чернівців, телеканал С4.